Добре, що взяв на природу цю пилку, а то з дому взяв дров щось їх малувати, знайшов ось ще пенька цієї, вільхи. Зараз ще цього пенька вільхи покрамсаємо. Це спилував. Ну, вже сухе таке. Сухе, але я думаю, з вільхи повинно щось трошки бути. Знаю, вільхою, вільхою коптять. Спалимо і будемо робити шашличество. Так само мангала нема. Дуже це просто буде зробити сікатором. Зараз патичок наріжу рогачів і все, зашибісь буде кудись ці ріжкачі ставити, чи як їх правильно. Коротше, зробимо такий природній імпровізований мангал. О, а так пилка, між прочим, на природу брати взагалі ідеально. Вона маленька, скільки? тридцять сантиметрів шина, а також, щоб на природі якихось дров на костер нарізати, її з головою хватає. Ось. О. Річечка, красота, ляпота. Думав більше нарізати, але сирі смисл різати немає. Там сім'я моя тусується, шльопки щитає, а я тут за дровами. Так що все. Далі покажу, що ще я тут використовую на природі з інструменту.